Мене звати Шипунов Віктор, я з міста Бахмут.
Мене звати Максим, я з Луганської області, місто Сватово.
Мене звати Рома, я з міста Хмельницький.
Мене звати Настя, і я з міста Запоріжжя.
Мене звати Катя, я з міста Харків.
Мене звати Яна, я з міста Нова Каховка.
Мене звати Поліна, я з міста Харкова.
Мене звати Артем, я з Миколаєва, а зараз в Хмельницькому.
Мене звати Аня, я сама з Хмельницького.
Мене звати Настя, я з Маріуполя.
Мене звати Анастасія, я з Харкова. Мене звуть Мілана, я з Харкова.
До війни я ходив на плавання і на волейбол. В моєму місті мені дуже подобалося жити. Там мені подобався парк і кінотеатр.
Любив займатися, ходити на малювання.
Захоплення в мене були різні, ходив на різні кружки, але в основному це фото-відеозйомкою, монтажем, ну, ютубом і велоспортом.
Мені подобалось займатися танцями, я займалася англійською мовою і я займалася повітряною гімнастикою.
Харків – це моє найрідніше місто, це дуже гарне місто. До війни воно квітло. В наших парках завжди був сміх дітей, ми завжди гуляли там разом з друзями і проводили гарний час.
Я дуже любила своє місто. Мені дуже подобалось. Мені дуже подобалося ходити в парки гуляти, біля річки.
Я займалася дев'ять років музикою і тільки закінчила музичну школу. Дружила, проживала своє дитинство. Харків – це таке велике місто, дуже сучасне і дуже зручне.
Миколаїв мені подобається тим, що це місто стоїть на двох річках. Я дуже любив їздити з друзями на річку на велосипедах, подорожували з селами, які знаходились поруч із нашим домом.
До початку повномасштабного вторгнення я дуже часто відвідувала своїх знайомих, своїх друзів з інших міст, могла спокійно подорожувати разом з татом. Також я займалася в музи... музикальній школі, навчалася грі на скрипці і активно розвивалася в сфері музики.
Дуже любила ходити на море, там купатися. Це все, на жаль, в минулому.
Я сам люблю Харків, тому що а, там я народилася, там дуже класно.
Ловити, скажімо так, як якийсь автобус. Якраз в той момент, коли я тільки виїхала з Києва, новини показували, що почали бомбити мій район, де знаходиться мій гуртожиток.
В моєму місті мені дуже подобалося жити.
Зараз живу у місті Хмельницькому. Друзів у мене не залишилося, старих звичок також.
Зараз я проживаю в місті Хмельницькому.
Ну, до війни у мене було багато друзів, з якими я спілкувалася. Ми гуляли, а зараз всі ці друзі розсіяні по світу, і з деякими ми перестали спілкуватися.
Ми приїхали в Хмельницький, і взагалі десь місяці два-три я підтримувала Дуже таке тісне спілкування зі всіма своїми друзями. Потім через відстань це трішечки дуже розсіялось, і зараз, ну, зараз я не можу сказати, що я підтримую спілкування таке ж щільне, як до війни з усіма. Наразі я не маю можливості займатися музикою в Хмельницькому, бо в мене немає мого інструменту і взагалі обладнання немає, тому, тому це залишилось до війни. Ну, звичайно, що я дуже сумую за Харковом, бо Харків – це моє рідне місто, і там залишилися мої спогади, моє життя, тому, звичайно, що дуже сумую.
Після початку війни мій круг спілкування дуже швидко став менший. Багато хто з моїх друзів виїхав за кордон, і єдиний спосіб з ними зв'язатися – це тільки онлайн, по соцмережам. І ми більше не ходимо гуляти, ми рідко спілкуємося.
Зараз я вже знаходжусь в Хмельницькому, і що з приводу моїх друзів, залишилась тільки одна людина, з якою я все ще підтримую зв'язок, не дивлячись ні на що, ні на окупацію, ні на те, що ми знаходимося в тисячі кілометрах один від одної. Я вірю в те, що я ще раз побачу її вживу і поспілкуюся тет-а-тет.
Ми переїжджали на машині до Хмельницького, дуже довго їхали всією сім'єю. Коли переїхала в Хмельницький, ну, я не знала цього міста та ходила з мамою сюди.
Це був не мій вибір.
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 Зараз я займаюся тим, що ходжу в школу, в медіашколу, на робототехніку, малювання, психолог, англійський. Я завів нових друзів в школі, у мене з'явилось нове хобі, я... Мені подобається ходити в медіашколу, роботи. Я навчився знімати відео і фото.
Ну, відпустив багато спогадів з минулого. Я переборов в якійсь мірі страх розмовляти з людьми.
Зараз я проживаю в місті Хмельницькому. Я почала займатися тут також танцями. В школі мистецтв в мене з'явилось дуже багато друзів, і я почала ну, дуже сильно цінити час, який зараз є.
Зараз у Хмельницькому я почала ходити на теніс та медіашколу. З початку війни, коли пройшов деякий час, ти розумієш, що деякі речі вже не, ну, не важливі в житті, і починаєш цінити час. Ти розумієш, що твої рідні – це твоя підтримка, що вони завжди будуть поруч, підтримають у скрутну хвилину.
Зараз я живу у Хмельницькому. У мене з'явилася одна подруга. Я дуже зрозуміла, що мої друзі чудові, мені їх дуже не вистачає. Я дуже хочу з ними зустрітися.
В Хмельницькому я вперше почала ходити на відеогурток. До війни я дуже хотіла в Харкові ходити.
Я тут люблю прогулюватись по місту. Я знайшов нових друзів, бо я пішов на медіашколу і знайшов нових друзів. Через це в мене є чим зайнятися. Я ходжу на медіашколу, ми тут разом працюємо, займаємось, фотографуємо, знімаємо відео, спілкуємось в першу чергу.
Я хотіла дуже допомогти нашій країні під час цих всіх страшних подій, і я стала активним волонтером. Я допомагала на точках, де приймали біженців, ми давали їм прихисток, їжу, влаштовували свята. Я допомагала, дивилася за дітками, проводила різноманітні ігри для того, щоб покращити свої уміння, розвинутися і в майбутньому чимось допомогти також нашій країні.
Коли я переїхала в Хмельницький, якщо чесно, то я не була зовсім відкрита до нових знайомств. Я була якось дуже помішана на житті, на своєму житті в Харкові, і я взагалі не хотіла е, якось тут з кимось починати спілкування та все таке. Але спілкування знайшло мене, і взагалі, коли я Хмельницький дав мені змогу отямитись е, від війни, і знайшла нових друзів, нове спілкування, нове хобі, розпочала своє нове життя.
Тут я знайшла достатньо друзів, щоб спілкуватися саме тут, наживо з кимось. Коли я завела собі друзів тут, в медіашколі, я відчула себе більш живою, більш сильною, що життя продовжується, треба продовжувати жити, не зважаючи ні на що.
В Хмельницькому я ходжу на медіашколу, на робототехніку і на плавання.
Зараз у Хмельницькому мені подобається, я відчуваю себе щасливою. Я продовжую розвиватися. І я почала займатися повітряною гімнастикою.
Це був мій вибір.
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 І це був мій вибір.
І це був мій вибір.
Це був мій вибір.
Це був мій вибір.
Моя найбільша мрія – це повернутися додому.
Моя найбільша мрія – це подорожувати по світу і побачити багато-багато країн. Незважаючи навіть на війну, я впевнений, що ця мрія збудеться і не тільки в мене одного. Всі мрії всіх людей рано чи пізно збуваються, навіть в такий важкий час.
Моя найбільша мрія, щоб я повернулася додому, зустрілася зі своїми друзями і щоб війна скоріш закінчилась.
Я мрію про те, щоб я повернулася додому, щоб я зустрілася зі своїми друзями, всіх обійняла, всіх своїх рідних.
Я бажаю всім повернутися додому та цінувати те, що в нас забрала війна.
На даний момент моя найбільша мрія – це, по-перше, деокупація Маріуполя, її відбудова і нарешті поїхати туди і побачити всіх своїх найцінніших для мене людей.